Дорослі особистості з власними мріями, переконаннями та надіями. Запрошуємо! Підтримуємо випускників оплесками!
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина.
Стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, переляком боронила християнську віру, святий хрестик не зронила холодів Сибіру, дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки іще сльози лити і синів ховати, скільки іще сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні погані люди, тільки кату не пробачать ні погані люди.
Парубки зеленоокі з чорними бровами, виходіть сюди скоріше танцювати з нами. Не фокстрот і не ламбаду, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було завіщо. Ой, ти, хлопче чорнобровий, файний козаченько, до душі твоя розмова, біле личенько. Як гуляти, то гуляти, буги-буги не чіпай, затанцюймо до упаду, нашу поличку давай. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата Цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо. Щоби очі засвітились, наче ясні зорі, щоби щастя вам зустрілось, а біда ніколи. Щоб дівчата обіймали, цілували ніжно, щоб дівчата вас любили і було за віщо.
З прекрасної юнацької весни у добрий час, у світлу путь дорогу вже від сьогодні рушаємо всі ми.
Ми виросли, ми тепер не діти, дорослі стали самостійні всі. Тож хочеться сміятися й радіти, сьогодні ми у весняній красі.
О, юність наша, це пора цвітіння, немов весна, що цвітом виграє. Тепер у нас усіх високі є стреміння, сміливість, мрія і натхнення є.
Сьогодні перед нами стеляться дороги, лиш крок один і будемо іти. Упевнено, вперед до перемоги, до мрії і до власної мети.
Складне майбутнє і таке цікаве, бо мрія є. Когось, когось попереду чекає успіх, слава, когось лиш будні, кожному своє.
У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик і любить нас усіх так само.
Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити.
Спасибі всім учителям за те, що з року в рік терпіли, ви світ науки дали нам і світ знань для нас відкрили.
Тож вдячні за науку ми і скажемо, йдучи зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи.
Спасибі, любі вчителі, уклін доземний рідній школі, ви всі найкращі на землі, за це ми дуже вдячні долі.
Школою прийшла пора прощання, і сумно стало на душі у нас. Тут на лінійці вже стоїть востаннє наш неповторний, рідний, дружній клас.
Мамуля, якою б сильною і незалежною я не була, з тобою я завжди маленька доня.
Рідна мати
Ти ночей не доспала, ти водила мене у поля і села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде, ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Низько я вам поклонюся, ви мене на світ привели, Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Неля Василівна, ми хочемо вам подякувати за все, що ви для нас зробили. Відрізаючи ці стрічки, ви відправляєте нас у доросле життя, закінчуєте нашу
Коли з шкільного двору Ми підем під звуки вічно молодого вальсу. Учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем.
Дорогі випускники, щоранку протягом одинадцяти років кожного з вас вела стежина до шкільного порогу, а тепер поведе вона вас у самостійне життя. Нехай у цьому житті буде багато успіхів, цікавих людей, звершень, досягнутих цілей і можливостей для розвитку. Бажаємо вам правильно вибрати майбутню професію, відбутися в кар'єрі та в особистому житті, стати щасливою і гідною людиною своєї держави. А всіх інших вітаємо з початком літньої пори. Миру всім та якнайшвидше перемоги! До зустрічі! Дякуємо за увагу!